Є знижки представляють незламні знижки на Феністил Гель 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на Гепатромбін Гель 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Не можу.
А что вы тогда?
Така нецензурна лайка полетіла в адресу лікаря з ампутованими кінцівками на прийомі, який ще навіть не почався, а вже закінчився скандалом. 3 липня близько 10:20 ранку чоловік приводить до ветеринара свого білого пуделя в одну з клінік Одеси.
Что-то у него на бедре, похоже, как на лишай.
Власнику не одразу вдається знайти проблемне місце, а коли він знаходить те, що потенційно може бути лишаєм, песик ховає задні лапки ближче до господаря і не дає показати їх ветеринару. Лікар просить підняти тварину, на що господар собаки питає лікаря, чи не міг би він сам підійти до пацієнта.
Но вы не можете все.
Не можу.
А что вы тогда?
Друже, ти побачив мене?
Лікар-ветеринар, якого обматюкав власник собаки, ветеран ЗСУ Олексій Притула з позивним Олекса. Нам вдалося поспілкуватися з Олексієм.
Це абсолютно неадекватна поведінка, абсолютно відірваного від реальності чоловіка, ну, на мій погляд. От і все. Але образи – ні. Яка образа? Зневага. От і все. Ну, єдине відчуття, яке я відчував.
Навіть коли ветеран виклав на своїй сторінці відео цього інциденту, то написав про все і свої ампутовані ноги досить іронічно, що це відео точно можна занести в топ неочікуваних кінцівок, і попросив активно поширювати запис, адже ним можна ілюструвати підводні камені на шляху до повернення ветеранів з інвалідністю до роботи і звичайного життя.
Мені важко, важко взагалі зрозуміти, що саме відбулося, що саме тригернуло цю людину поводитись таким чином. Можливо, він вирішив, що я неналежним чином надаю йому послуги. Я не знаю. Я не знаю. Чесно. Ну, для мене це прям, ну, поза розумінням.
За словами Олексія, чоловік, який привів до нього милого песика, не вийшов, а вибіг з кабінету і продовжив ще кричати на реєстратурі клініки. Небайдужі, які побачили відео в інтернеті, дуже швидко встановили його особу і розмістили телефон в мережі. Ми зателефонували за цим номером, але він не відповів.
Телефонуєте зайнятий або абонент відхилив ваш виклик.
Зараз абонент знаходиться поза зоною досяжності.
Подібної агресії я не зустрічав ніколи. Абсолютно ніколи. З моменту поранення.
Свою ветеринарну практику одесит Олексій Притула розпочав у 2011-му. А коли почалася велика війна, пішов служити. Посада – старший стрілець. У вересні 2022 року під час наступу на Лиман чоловік отримав тяжке поранення і втратив обидві ноги.
Пам'ятаю, як я зайшла на реабілітацію, і вперше я побачила Олексія, як він стоїть вперше на протезах. І я от пам'ятаю, як боліло, і я бачила ці рани, але все одно він продовжував завжди ходити, не дивлячись ні на що. Він мені одразу здався таким прям настроєним на перемогу, тому що було видно, що чоловік дуже хотів навчитися ходити і відновити своє життя.
Так, свою першу зустріч з Олексієм згадує незламна Руся у 2023 році. Каже, що відео з другом-ветераном її і роздратувало, і засмутило, адже на третій рік повномасштабного вторгнення таке ставлення до ветеранів війни просто неприйнятне. Юристи кажуть, що попередньо такий інцидент з ветераном можуть кваліфікувати як адміністративне дрібне хуліганство за нецензурну лайку в громадському місці.
І оцей відвідувач, він же ж не просто, наприклад, от перший раз він сказав, вилаявся до цього лікаря, а він ще й продовжив, і вже відкриваючи двері, і так демонстративно, щоб всі, хто там знаходяться навколо. Це передбачено штраф, звісно, цей лікар, він має змогу подати позов, цивільний позов про відшкодування моральної шкоди, завданої внаслідок приниження його честі, гідності і ділової репутації.
Олексій звертатися до поліції, каже, не збирався, але вона прийшла до нього сама.
Заяву в поліцію я вже написав, щоб там не було. Як вони будуть це кваліфікувати, я не знаю, але будуть. Співробітник поліції прийшов до мене сам.
Чоловік, який привів пуделя на прийом до Олексія, був вперше в цій клініці. Після інциденту з Олексієм він не зв'язувався.
Друзі, ну і вчора, коли вже був готовий цей матеріал, який ви побачили в нашому ефірі, в мережі з'явилося відео, як чоловік, отой самий, вибачається перед Олексієм. А давайте послухаємо.
Я прошу вибачення, тому що я реально не бачив, ви сиділи за столом, я не бачив.
Коли ти мене послав і кричав, що я ти не бачив?
Я не бачив цього реально.
Коли я виїхав з-під столу, ти що знаходився в кабінеті, ти не бачив, що я на протезах?
Я вже брав собаку виходив, я був знервований, я не хотів це зробити.
Ти не хотів? А що це було?
Я не бачив, що у вас є складнощі. Реально не бачив.
Тобто, якби в мене були ноги, послати мене на це типу нормально?
Ви розумієте, ця ситуація склалася, як ви показали.
Як її показав? Бачив відео?
Є щось, що не потрапило на відео?
Олексій, я зайшов до вас до кабінету, та мені показалось, що і ви як-то не так зі мною розмовляли. Я ще раз, Олексій,
Що саме? Щось не потрапило на відео? Щось не потрапило на відео з того, що я тобі сказав?
я не можу сказати, там так знято відео,
Як?
воно виглядає дуже прикро. Мені дуже прикро, що так сталося, але я реально говорю зараз, не на камеру, вам реально відверто говорю. Олексій, я дуже вибачаю.
Я не вибачаю. Відповідь.
Ну, правильно. Я вважаю так. Є, ну, в соцмережі пишуть, що цей чоловік, який так в такій агресивній формі облаяв ветеринара-ветерана Олексія Притулу, це Шевленко Вадим Георгійович. Отак про нього пишуть, друзі. Ну, от я, чесно кажучи, навіть не знаю. Я так само, коли подивилася це відео, я нічого не зрозуміла. Я була в шоці. Тобто, якби там якось розвивався конфлікт, назрівав. А тут просто поверніть, будь ласка, покажіть і різко, а можете підійти, розвертається ветеринар, показує, що він на протезах, і тут така лайка. Я чесно, я остовпіла, я взагалі не зрозуміла, чому така реакція. У мене спочатку, знаєш, було таке, ну, тобто реакція на ветерана, на, знаєш, хіба що в якогось ждуна може бути, перепрошую. Ну, у мене склалося таке враження, тому що отак реагувати на, ну, що там такого було сказано, покажіть тварину ближче, і особливо, коли людина повертається з протезами. Ну, тобто обурення немає меж, але круто те, що зараз така тенденція, що це не толерують, це не залишається просто десь в архівах відео чи десь у когось на одній сторінці, що це масово шериться, одразу підключаються люди, підключається спільнота і призводить зрештою до того, що от кривдник в даному випадку перепрошує і вибачається.